Чоловіки Reddit, чи зустрічалися б ви з самотньою мамою? Чому? Ніколи знову. Допомагати виховувати дитину протягом двох років, щоб в один чудовий день вони просто пішли, навіть не попрощавшись. Найгірше, що я коли-небудь відчував у своєму житті. Я ніколи не забуду малого, який просто хотів передати мені привіт, а його мама сказала йому почекати, поки я віддам їй решту її речей. Після цього я сів у машину і розплакався. Він просто хотів передати привіт, тому що ми не бачились кілька днів. Мені довелося зникнути з життя малюка, якого я любив усім серцем. Він навіть не розумів, чому найважливіший чоловік у його житті з того часу, як йому виповнився рік, щез. Я не хочу переживати це знову. Я не буду цікавитись, як у нього справи, запитувати, як він, чи добре вчиться, яким видом спорту займається. Мені просто довелося стати приводом. Розлучення – це важко. І коли дитина, яка не розуміє, що трапилось, опиниться в центрі подій, моє серце не витримає цього знову. Якби він був моїм сином, я б усе одно бачився з ним. Але оскільки я йому ніхто, у той момент, коли вона пішла, я зник з його життя. Мені досі важко. Знаю, що він ймовірно запитував, де я, сумував за мною після того, як вони поїхали. Це розбило моє серце. Ніколи більше не зроблю цього з іншою дитиною. Це жахливо. Я любив цього малого. Боляче згадувати, яким розгубленим він був, коли вони від'їжджали. Хоча одного дня він навіть мене не згадає. Мої перші серйозні стосунки були з дівчиною, яка була матір'ю-одиначкою. Їй було дев'ятнадцять, а мені двадцять два. Я думав, що оскільки люблю її, зможу відкинути невпевненість щодо мене в ролі відчима. Одначе протягом року я зрозумів, що недостатньо зрілий, щоб впоратись з обов'язками, пов'язаними із дитиною. Як тільки я усвідомив, що найщасливіші миті з нею були, коли дитини не було поруч, я зрозумів, що наші стосунки приречені. Через кілька тижнів ми розлучились. Якось я зустрічався з самотньою мамою. Двоє дітей, два та шість років. Розійшлися, тому що, ну, вона була всратою мамою. Звалила малих на свою матір, бабусю дітей. Та, по суті, була їм мамою замість доньки. Їй просто було байдуже. Я не міг за цим спостерігати, мені було шкода дітей. Та принаймні бабуся, здавалося, добре виконувала свої обов'язки. Я побрався з дівчиною із двома дітьми. Коли ми познайомилися, вони ще були дуже маленькими. Згодом ми розійшлися. Це зайняло трохи часу, але я домігся того, щоб діти жили зі мною. Ми судились із нею за опіку. Суд визнав, що вона неналежно виконувала свої материнські обов'язки. Я люблю їх як своїх, вже маю від них чудових онуків.
Я зустрічався з самотньою мамою. До того я ніколи не хотів дітей, скоріше навпаки. Соромно зізнатись, та тоді я сприймав ці стосунки як несерйозний роман для розваги. Її дитині було шість років, коли ми тільки почали зустрічатись. Це була розпещена мала, завжди наче скалка в дупі. Через пару років ми з її мамою одружились, і я виховував дитину як власну. Вона все ще була вередлива і дратувала мене, але я любив її як свою рідну. Зробив би для неї будь-що, якби знадобилось. Спершу я повністю розділяв стосунки з нею та її матір'ю, поки не зрозумів, що вони для мене як сім'я. Саме тоді я й вирішив одружитися зі своєю теперішньою дружиною. Знадобилось докласти значних зусиль, щоб переконати пачерку, що я не намагаюсь забрати у неї матір і не буду несправедливим з нею. Ми одружені тринадцять років і у нас чудові стосунки. Щойно відсвяткували двадцять перший день народження моєї пасербиці. Я люблю її як рідну дитину. Вона дзвонить мені щодня, ми дуже близькі. Ніколи не міг подумати, що моє життя піде таким шляхом. Та зараз я не можу уявити його по-іншому. Ні, і більшість розумних чоловіків погодяться зі мною. Кілька причин чому. Перше, ви будете найнижчим пріоритетом для своїх партнерок, якщо вони хороші мами. Якщо ви маєте вищий пріоритет, ніж її діти, то це не червоний прапорець, це довбаний червоний прожектор з клаксонами. Друге, якщо у вас хороші стосунки з дітьми, але станеться так, що ви розлучитесь з їхньою матір'ю, ви втратите також контакт із дітьми. Ви ніколи не були і не будете їхньою родиною. Третє. Якщо про тата дітей ні слуху, ні духу, існує велика ймовірність, що вас просто використовують для отримання ресурсів. Якщо тато бере участь у вихованні дітей, ваша партнерка повинна підтримувати певний рівень контакту з колишнім, який був не останньою людиною в її житті. Колишнім, який цілком законно має право цікавитись, де і з ким живуть його діти. Якщо ви перетнете які-небудь його межі, може виникнути конфлікт, він може відреагувати непередбачувано. Четверте. Ви виконуєте всі обов'язки батька та не маєте жодних повноважень і прав на будь-які стосунки з дітьми, на виховання яких ви витрачаєте час, енергію та гроші. Якщо на горизонті досі є тато дітей, самі діти можуть зовсім не оцінити вашу роль. П'яте. Більшість матерів-одиначок зруйнували свою сім'ю за власним бажанням. сімдесят-вісімдесят відсотків розлучень відбувається з ініціативи дружини. Чи бажаєте ви пов'язати своє життя із жінкою, яка готова і здатна знищити стабільність власних дітей з будь-яких причин, окрім серйозних помилок з боку тата? Якщо вони готові завдати шкоди своїм дітям, то точно можуть розтоптати ваше серце. Крім того, всі діти, народжені в нестабільних або неблагополучних сім'ях, були вибором матері. Коротше кажучи, у більшості самотніх матерів десь захований великий червоний прапорець. Вдови та ті, хто втікає від насильницьких стосунків, є очевидними та співчутливими винятками з цього пункту. Шосте.
Якщо ви думаєте, що батькам важко заслужити повагу суспільства за їхню роль у сім'ї, то вітчимам буде ще гірше. Приготуйтесь бути головним підозрюваним у будь-якому випадку, пов'язаному із захистом дітей, якщо хтось із опіки побачить, що є якась проблема. Просто не робіть цього, нехай діти спочатку підростуть. Я в меншості. Я не можу мати власних дітей через ризик генетичних проблем. Я люблю свою дівчину і її сина. Я не міг бажати кращого способу стати батьком, не створюючи нове життя. Я побрався з однією з них. Малюк супер. Єдина проблема – спільна опіка з рідним батьком. Він був виродком ще до того, як я з'явився на сцені. Тепер він відчуває конкуренцію через мою присутність, тому став поводитись ще гірше. Як батько-одинак, я зустрічаюсь майже виключно з матерями-одиначками. Щоразу, коли я зустрічаюсь з кимось, у кого немає дітей, вони починають ображатись, коли я ставлю сина на перше місце, і це дуже засмучує. Матері-одиначки мене краще розуміють. Я б сказав так, тому що я сам батько, але це залежить від того, скільки дітей у неї. Я не хочу футбольної команди. Якби я вподобав її як людину цікаву, смішну, чудову і лише потім дізнався, що в неї є дитина, то напевно так. Якщо я побачив би її на Tinder із описом на кшталт «Моя дитина завжди буде моїм єдиним пріоритетом», що дорівнює «ти завжди будеш тут третьосортним лайном», то ні. Я зустрічався з нещодавно розлученою матір'ю з чотирирічним сином. Його біологічний тато любив наркотики, вечірки тощо. І він робив усе можливе, щоб зробити життя колишньої нещасним, переслідуючи, ображаючи, не підтримуючи фінансово, намагаючись налаштувати її сім'ю проти неї. Він навіть спробував мене залякати незрозумілими погрозами і бандитськими викрутасами. Нічого з цього не спрацювало, і він через пару років зник з горизонту. Я виховав розумного, впевненого, чуйного й успішного молодого чоловіка. Я єдиний батько, якого він знав. Ми з його мамою одружені вже двадцять п'ять років. Одного разу я зустрічався з жінкою з дітьми і поклявся ніколи більше цього не робити. Я прожив з нею довше, ніж мав, тому що любив дітей і не міг покинути їх, навіть після того, як зрозумів, що стосунків з їхньою матір'ю не вийде. Розлучитися з дітьми було важче, ніж з нею. Ні, я навіть не впевнений, що хочу дітей, але якщо таки наважуся, я б хотів, щоб це відбувалось в моєму власному темпі. Поки я не помічаю жодних червоних прапорців, так. Під червоними прапорцями я маю на увазі токсичність, неврівноваженість і таке інше. Колись чужому чоловікові довелося стати моїм татом, бо мій біологічний тато вирішив вдати, що мене не існує. Для мене було б честю зробити це для когось іншого. Навіть якщо біологічний батько братиме участь у вихованні, в цьому немає нічого страшного.
Протягом року зустрічався з жінкою, в якої були сини віком двадцять п'ять і двадцять три роки. Якось її двадцятитрьохрічний бугай подумав, що було б круто взяти мій Dodge Dart шістдесят дев'ятого без мого дозволу, щоб покататися, поки ми з його мамою були за містом. По-перше, це була машина моєї мами. Вона подарувала її, коли мені виповнилось шістнадцять років, ще у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, тому я беріг її як зіницю ока. По-друге, я б ніколи не дозволив тому довбню сісти за кермо ні за яких обставин. Він пішов до мого обійстя, пройшов через задній двір, зайшов до мого будинку, знайшов мої ключі та втік. Спрацювала система сигналізації, все записала. LoJack сповістив поліцію. Закінчилось все тим, що цей бовдур ударив переднє крило та бампер, завдавши шкоди на одинадцять тисяч доларів. Він потрапив за ґрати через попередні приводи, закінчив на лаві підсудних. Мама намагалась змусити мене не висувати звинувачення, але мені й не потрібно було їх висувати. Поліція звинуватила його без мого слова і запропонувала мені пару тисяч. Страховка виплатила двадцять дві тисячі, і я подав до суду на ще тридцять п'ять тисяч за зменшення вартості автомобіля. Це відносно швидко поклало край нашим стосункам. І так, мені все виплатили. До біса їх. Чувак вийшов через деякий час. Вважаю, що обійшлося ще малою кров'ю. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, чи зустрічалися б ви з людиною, у якої вже є діти. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!